Це терміново. Ми повинні з вами зупинити злочин. З вами протоієрей В'ячеслав Яковенко і YouTube канал Правдоруб. Підписуйтесь, ставте лайки, а головне, розповсюджуйте це відео. Це може допомогти нам зупинити злочин. За моєю спиною знаходиться Свято-Воскресенський храм селища Зазим'я в Київській області. Храму майже 200 років, і він збудований на кошт і по заповіту уроженця селища Зазим'я архієпископа Павла Суботовського, його славними нащадками. В цьому храмі служив свого часу за радянських часів і священномученик, нині прославлений церквою, Михаїл Под'єльський, пресвітер Зазимський. В 37-му році він був репресований радянською владою. З самого початку війни парафіяни виступили з ініціативою, всі разом звернулися до правлячого архієрея і нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, з тим, щоб не поминати за богослужіннями патріарха Кирила, а також зробити всі необхідні кроки для того, щоб Українська православна церква стала самостійною та незалежною. Навіть після прийнятих рішень Собором Української православної церкви, в яких було засвідчено незалежність та самостійність Української православної церкви від Московської патріархії, знайшлись люди, жителі Зазим'я, котрі хотіли, щоб парафія перейшла до ПЦУ. Але парафіяни цього не хотіли, і 10 липня відбулося зібрання парафіяльної ради на чолі з її настоятелем, протоієреєм Олександром Генераленко, які засвідчили вірність Українській православній церкві на чолі з блаженнішим Онуфрієм, митрополитом Київським та всієї України. Прибічники ПЦУ, серед котрих були місцеві активісти, представники адміністрації, очолювані кліриком Свято-Воскресенського храму селища Зазим'я протоієреєм Анатолієм Слинько, зробили своє зібрання, зібрання територіальної громади, що суперечить чинному законодавству України. Зараз відбувається незаконна реєстрація Свято-Воскресенської парафії Православної церкви України. А поки що парафія Української православної церкви має нагоду молитися в храмі і молиться кожного дня, служить молебні і служить літургії. Відбувається реєстрація такого собі клону Свято-Воскресенської парафії Православної церкви України, котра необхідна для того, щоб вони стали хозяями цього храму. В той час, як вірні Української православної церкви продовжують вже третій місяць свій молитовний духовний марафон, кожного дня моляться в святому храмі своєму, прибічники Православної церкви України продовжують низку злочинів. 3 тижні назад з прилеглого домоволодіння хтось стріляв по храму. 4 отвіри в склі храму. Цікаво, що власником цього домоволодіння являється один з активніших членів громади ПЦУ.
Постійні погрози та булінг отримують не тільки священники храму, а й парафіяни. Вчора, в свято Успіння Пресвятої Богородиці, не змогли увійти в храм. Замок було залито клеєм. Незважаючи на це, дякувати Богу, все рівно служба була відслужена, і народ Божий прославив Царицю Небесну і її Успіння. Священник тепер уже Православної церкви України Анатолій Слинько сказав, що це провокація. Зрозуміло, що провокація з нашого боку. Ми маємо докази, що цей злочин зроблено активістами Православної церкви України. Віримо в те, що Національна поліція України розбереться в цих злочинах і далі злочинів не допустить. Всі нападки, що відбуваються, стверджують нас в тому, що ми йдемо вірним шляхом, шляхом духовним разом з усією православною церквою на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь, лайкайте, розповсюджуйте.